Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як додати автоматичні ролі на сервер Discord. Для цього заходимо на сервер, натискаємо на налаштування сервера. Тут нам потрібні ролі. Відповідно, створюємо ролі. Ось. Ну, називаємо її відповідно як хочете. Додаємо їй якісь привілеї, натискаємо Зберегти. Після чого заходимо в CarlBot. Ось. Ну, просто так от вбиваєте. Відповідно, CarlBot натискаємо Увійти з Discord. Натискаємо Авторизувати. Відповідно, Закрити. Вибираємо наш сервер. Це в моєму випадку сервер під назвою містер Doxix Server. Далі от так додаємо, натискаємо Продовжити, все дозволяємо, натискаємо Авторизувати, натискаємо Закрити. Після чого заходимо в налаштування сервера, ролі. Тут, е, відповідно, шукаємо CarlBot, перетягуємо його вгору, натискаємо Управляти і даємо йому дозвіл керувати ролями. Ось вона у нас увімкнена. Натискаємо Зберегти, закриваємо, заходимо в самого бота. Тут натискаємо Авторолі і вибираємо роль, яка буде даватися кожному, хто заходить на наш сервер, і натискаємо Зберегти. На цьому все. З вами Waylohr. Всім бувай!